Привіт! Ну що, березень почався? Давай дізнаємось, чи зустрінеш ти своє кохання наступного місяця, а чи вже цього місяця? Чи зустрінеш ти своє кохання протягом березня? Я дістаю три карти. Ти вибираєш одну з трьох, і я відповідаю на твої питання. Готовий? Перша, друга, третя. Ну що, готовий? Перша, друга, третя. Вибирай. Угу. Дивимось, що тут. Суд, королева чаш, п'ятірка жезлів. Ну що, якщо ти вибрала першу карту, це карта суд. Це карта нашої карми, це карта долі. Тож так, в березні ти зустрінеш своє кохання, ти зустрінеш свою долю. І це буде, можливо, навіть людина, з якою в тебе вже були стосунки. Можливо, це людина просто твоя знайома. А можливо, людина, до якої доля тебе вела вже дуже-дуже давно. Але це буде доленосна зустріч, повір мені. Це буде зустріч, яка переверне твоє життя, яка зможе відродити тебе з пеплу, як птицю Фенікс. Ця карта говорить тобі так, так, чекай, твоє кохання вже в дорозі до тебе. Дивись, тільки не прогав його. Уважно слідкуй за знаками долі. Твоє кохання вже йде до тебе. Якщо ти вибрала другу карту, то так, твоє кохання вже йде до тебе. Воно вже зовсім близько, бачиш? Королева теж на нього чекає. І воно скоро-скоро прийде. Вже в цьому березні. В цьому навіть тобі може допомогти якась жінка. Можливо, це буде бабуся, мама або якась твоя дуже добра, емпатична подруга. Подивимось, але будь певна, ти зустрінеш своє кохання, і він буде ніжним, добрим, чуйним і лагідним. Головне, не прогав його. Дивись по сторонам уважно. Якщо ти вибрала карту номер 3, ну що ж, на тебе очікує жорстка конкуренція. Тобі доведеться змагатись. Можливо, це буде боротьба за твого коханого. Побачимо. Але те, що тобі потрібно буде за це поборотись, це однозначно. Тільки будь уважна. Подивись і виріши, чи направду тобі потрібно вступати в цей бій за чоловіка.
Тільки добре подумай, чи вартий він того, щоб ти за нього боролась? Чи вартий він цієї метушні? Це мусить бути направду дуже, дуже крутий мужчина, щоб жінки за нього влаштовували такі бійки. Подумай, оціни ситуацію. А можливо, попросту почекай. Ну що, якщо тобі сподобалось, постав лайк цьому відео, поділись з друзями, підпишись на мій YouTube. А якщо ти потребуєш персональної консультації, напиши мені. Ми зробимо для тебе все найкращим способом. Тобі сподобається.